Вітаю всіх! Ви знаєте, вчора було дуже багато скандалу про те, що вийшов підручник, який рекомендований Міністерством освіти для школярів у сьомому класі з української мови. І ми писали тільки про те, що з карти випав Крим. До речі, ми бачимо, це ж славнозвісний напис про те, де тут Україна зображена без Криму. Але, взявши цей підручник, а ми, бачите, рекомендовано Міністерством освіти від е, власне, п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я вирішила його взяти і подивитися, бо я як мама, яка навчається своїм сином і бачу, які низькопробні підручники випускаються в нашій державі, зрозуміла, що це не єдина похибка в цій книзі. І те все, що ми вчора почули, що зробили винним дизайнера, тобто, словом, винні всі в нас, видавництво, дизайнери, але в нас не винне міністерство, це глибока помилка. Бо на прикладі цієї книги я вам зараз поясню, а що недобре з нашою освітою і що недобре в головах нашого міністерства, якщо вони дозволяють пропагування в цій книжці всього на світі, але не тільки свого українського, не тільки української мови. десять хвилин я погортала цю книжечку і хочу вам показати. Перший приклад. От дивіться, якщо ви хочете, щоб вони знайшли прислівники, давайте ми популяризуємо книги, які в сьомому класі наші діти не читають, тому що це книги, які читають дорослі. Але ми зразу намагаються автори цього підручника завідомо прополоскати мізки нашим дітям і пропагувати їм книги іноземних авторів, натомість українських авторів, для того, щоб вони в назвах пошукали прислівників, авторів розуму не знайшлося. А тут ще одна краса. Подивіться, пропагування картів Таро, пропагування то, е, різних азартних ігор, адже в сьомому класі вважається, що якщо ми це все зобразимо на цих картинках, то навіть та дитина, яка не мала цих карт в руках, вона може піде і їх візьме. Йдемо далі. Якщо ми говоримо про програму першої леді, про здорове харчування і як все, і ми говоримо про шкідливість чіпсів, подивіться на ці картинки. Будь-яка вам мама, будь-хто з вас, подиві-, зробивши вигляд, скаже, хіба це картинки, які показують, що це шкідливо? Ні, тут показано, які це все прекрасні продукти. І насправді дитина, яка сприймає візуально, вона подивиться на цю картинку і не буде читати там про цю шкідливість. Ще вам буквально декілька прикладів, щоб ви зрозуміли, що це велика біда. Якщо ви подивитесь на картинки, от, наприклад, от уявіть собі, знайдіть в інтернеті приклади безглуздих винаходів.
Слово безглуздих — це однозначно. Але ви побачите тут пістолет, там ми бачили нещодавно кайданки. А взагалі, знаєте, дуже примітивно все. Дуже багато картинок взято з інтернету, ем, з непритаманними е, обличчями людей, які не є е, українського походження. Дуже мало де ви побачите е, інформацію чи то українських письменників, чи про українських митців. А я нагадую, перепрошую, українська мова. А ще одне, як вам таке? Це взагалі мій котик дуже красивий. Шановні автори, я би красиво цією книжкою відлупила вас по е, всіх ваших можливих місцях і зробила це красиво, так як ви пропонуєте в цій книжці. І я можу ще розповідати і розповідати. Мені здається, що сьогодні є дуже проста річ. Шановне Міністерство освіти, пане міністре Оксен Лісовий, не мучте нас всіх цим непотрібом. Тому що я вам зараз ще як візьму книжку з історії і покажу, що ви впихнули туди для дітей в п'ятому, в шостому класі, ви будете мати такий же ж самий сором. Всі ці підручники низькопробні, і вони абсолютно не спрямовані на те, щоб виховати нормальне українське свідоме ставлення в дитини. І це перекладаєте на батьків. Тому я вважаю, що не тільки проблема в цьому підручнику у карті, хоча є це ганебним цей факт, просто ганебним. І не винна тільки друкарня, винне міністерство і всі ті, хто весь цей непотріб допускають до наших дітей.